Мені показали, що це шорох. Стоять! Руки вгору. Три.
Це я, Гост.
Гост умер.
Так це ж я, Гост.
Ти не гост. Гост умер.
Та він просто в голову не попав.
Бляха. Ну все, давай. Хе.
Так, знову буде полювання.
Ну, не знаю. А, у мене є одна ідейка. У мене був, звісно, врач спеціальний. Ну, ну ти ж розумієш, що цей кіт на протязі всього серіалу вже за нами бігає. Вже в другому сезоні причепився.
Його, походу, треба вилікувати. Ну, тепер.
Мгм.
А може, його візьмемо вилікуємо?
<laughs> А вот это мне нравится.
Чудова ідея.
Давай, давай краба.
Так, треба буде знайти антидот.
Антидот. М, антидот. А, а ну, а ну почекай.
Треба буде взяти на доньку.
Ну, я пішов. Подвинь на цю машину, я застряг. О!
Так. Стоп.
Я на вишку.
Так, щось в мене в кармані завалялося. Е. О, антидот! Ну добре, давай, злазь.
А як я маю злізти?
Ем, проблема.
Бля.